Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії «Сила» вантажопідйомністю до 3 тонн. Артикул даного домкрату 271003. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас знаходиться ручка. Вона складається з ось таких двох трубок, які встановлюються і фіксуються. Інструкція і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, включно з підставкою, також металевий упор. Домкрат на один шток. В даному домкраті використовується олива всередині, тому транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні, для того, щоб ця олива не витікла з домкрату. Для того, щоб почати працювати з домкратом, у нас є ось такий фіксатор. Його потрібно провернути до кінця вправо. І таким чином можемо починати підйом. Бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток почав опускатись, ми фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток у нас почне опускатися. Все дуже просто. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 180 мм, максимальна висота підйому 35 см. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.